Ми маємо 25 років, так, тут урочистості, ну яку роль зараз виконує асоціація, які проблеми, які питання?
Асоціація міст України, вона вже працює 25 років, вона майже ровесниця незалежної нашої української держави. Це створення громадської ініціативи з однією ідеєю відстоювати інтереси місцевого самоврядування на обласному та державному рівні. Сьогодні основними акцентами, які розставляє асоціація перед собою, перед своїми членами, які входять в асоціацію Всеукраїнську і Івано-Франківське регіональне відділення, це наповнення місцевих бюджетів максимально більшої кількості ресурсів для того, щоб вони могли ефективно виконувати свої обов'язки, зобов'язання, наближувати послуги до людей, робити їх якіснішими і щоб люди відчували справді роботу, якісну роботу органів місцевого самоврядування на місцях. Ми представляємо інтереси органів місцевого самоврядування абсолютно на всіх рівнях, починаючи від Верховної Ради, закінчуючи в комітетах Кабінету міністрів України. Лобіюємо інтереси, тим самим засвідчуємо роботу громадської організації, органів місцевого самоврядування, їхні думки, їхні проблеми або їхні сподівання на наступний рік, починаючи з бюджетного року, закінчуючи освітою, охороною здоров'я, житлово-комунальним господарством. Івано-Франківське регіональне відділення, саме Івано-Франківське, було створено у 2020 році. 15 міст-ініціаторів – це ті міста, які покладали основні цілі. Це чітко формувати позицію органів місцевого самоврядування з сторони Асоціації міст України. Наші всі члени, які входять в асоціацію, мають можливість право голосу через рішення і Асоціації міст України впливати на ситуацію загалом в державі. Виклики не помінялись, помінялись тільки умови праці. Кожний етап формування місцевого самоврядування, він має свої загрози, має свої сподівання і має свої успіхи. Триває реформа місцевого самоврядування. Асоціація міст України активно впроваджує цю реформу. Хотілося б нагадати, що впродовж минулого року, на протязі 6 місяців, ми відвідали більше 100 населених пунктів з інформаційно-роз'яснювальною роботою, як вони мають об'єднуватися. Регіональні консультанти допомагали і роз'яснювали, як ці процеси формуються від початку першої сесії до останньої сесії. Допомагали формувати документи і проекти рішення громадам, які утворилися на Прикарпатті. Загалом, за результатом цієї роботи, сьогодні на Прикарпатті успішно працює 12 об'єднаних територіальних громад. І це тільки початок, тому що ця робота продовжується регіональним відділенням інформаційно-роз'яснювальна, і ми бачимо і розуміємо, що прихильників процесу децентралізації тільки зростає.